Добрий день, це друга частина. Коротше, скоро будемо брати всякі <clears throat> Скоро будемо брати частинки для скінів Вови. Ну, ви знаєте, в нього є така рубрика Боном. Там, де він розважається, робить всякі скінчики. Ну, коротше, все прикольно. Ви можете повторяти це в грі, а якщо ви підписник, вам повезло, ви можете теж робити. <coughs> Але якщо я не поміняв нік, він мені про це не повідомив. Він мені першим ділом це має повідомити. Ні, він має першим ділом собі це повідомити, другим ділом мені це повідомити. Так що, Вов, бачиш це відео? Запам'ятовуй. Першим ділом ти сам запам'ятовуєш, як ти перейменуєш свій нік. А ще знаєш. І ще другим ділом просто запам'ятовуй. Так. Я хочу зробити пасхалочку. Ні, не пасхалочку, ха-ха-ха-ха-ха. А нормальну пасхалочку. А не тю пасхалочку. Так. Ти мене надоїв. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. О, воу. Єй! Так, знаю, тепер я сумний, але пасхалочка що ж є. Та ну, це що, якийсь розраб мені. А вообще, чо це неприродне створіння треба додавати в гру шариками там, де людей же ж нема? Але, до речі, у Red Ball Super Run в них є купа, до речі, тоді. В них є купа відселень. У них навіть є своє місто, про якого нам нічогісінько не відомо. У них є свої Герої! І нам знов про них нічого не відомо, але відомо, як їх звати. Так. Одного в Red Ball Super Run я його розблокував. Це Фоксі. Її треба було назвати Оранж. Знаю, вона з косичками, вона всяка така. Вона любить літати. Вибачте, просто, напевно, Індіго Парк забрали в них
Просувати бажане легше, коли твій маркетплейс – це магазини з усього світу.
привичку персонажа.
Шопінг.
Так. По-друге, ні, ні, все. Її звати Фоксі. Не знаю, напевно, через те, що вона Фоксі. Але вона не лисиця, але її звати Фоксі. Фокс. Фокс це з англійської лисиця. What the Foxy? Далі я вже підспівати не надо, бо ще пошлють в суд. Тун-тун-турун-тун. Ви бачили. Так. А це от головне не розрубати частину нашої свободи. Ні, не СССР, що кума, тебе кофе с коньяком? Без коньяка, без. А, кума. Оце от типічний дитячий садок в С. Дякую, Полька. Дякую. По-твоєму, завдяки тобі я підпригнув. Тут треба двойний прыжок. Я його робити не вмію. Тут треба щось отак от робити. Ну, якось це роблять, а я в шоці. Я що вам? Я шоці вам математик. Champion, champions. No, no.
На. Та-тара. От я не знаю, що сказати в цей час. Але я щось сказав в цей час. Ну, логіка. Логіка. Не знаю, що сказати. Просто скажи. Я не знаю, що зараз сказати в цей час. Та й ти скажеш. Та що ти сі недовольна? Що на базар не йдеш? Та, я знаю, я не качав гру з тобою. Мені не надо твоїх ще оранжеболів, еплболів. Так, ну, ще. Red Ball Super Run. Там є вообще не м'яч, а його звати Green. Green or banana, banana, парататата. Банана, банана. Так. Досить згадувати мемчики під кожним разом, коли ти говориш. Не падай. Падай, падай. Та не падай! Мені пофіг. Мені все одно.
Ты уже напоила. Как же я отвратительно звучу. Попробуй скачать StarMaker. Сомневаюсь, что мне хоть что-нибудь поможет.
Та я думаю, тобі нічого не поможе, ти підеш на верхушку айсберга тільки тому, що ти саме найтупіша і найгірша співачка в світі.
Попробуй, а потом решишь. Сможешь засиять еще ярче звезды.
То так само не пишіть в коментарях так. А якщо я колись запущу, що дуже відомо всім рубрику, я вже її казав. Якщо там будуть, коротше, згадуватись пісні, які вкрали росіяри, пісюари. Я забув сказати, я цей просто переплутав і не сказав пісюари, бо росіяни це якось непривично, москалі теж свині, це про них, а от пісюари це круто. Це круто, їм можна просто все зробити. Squad Busters. Squad Busters. Я що? Ні, я звук не вимикав.
Я на мене не відкривався.
Squad Busters!
Мене викинули. Дякую, Суперсел. Ви мене викидаєте, напевно, через те, що я хворів. <clears throat> Так. Ну це от я бачив. Колеби. Це я теж бачив. Та я знаю про ваше оновлення, походу, йде. Не можна. А, я його, походу, не оновив. Ну, давай.